Добрий день. Сьогодні хотів би порадитися з вами деякими думками з приводу того, як вибрати викладача іноземної мови. Так, на мій погляд, до цього, на що треба звернути увагу. По-перше, на мій погляд, краще за все брати людину з досвідом викладання не менше 10 років. Що таке 10 років викладання? Це щонайменше 200, може 300 учнів. Тобто це велика кількість роботи, яка людина проробила. То людина має практичний досвід. Все, що нижче, мені здається, не завжди дуже корисно. Тобто це, по-перше, просто велика кількість практичного досвіду. Далі. Бажано, але не обов'язково, якщо людина має лінгвістичну освіту. Це не обов'язково, що ця людина буде найкращим викладачем. Є багато викладачів без лінгвістичної освіти, але це якийсь варіант, якийсь критерій, який можна враховувати, але він не 100%. Далі, найголовніше, на що треба звернути увагу, це людина з методикою. Тобто людина, яка може систематично побудувати курс і пояснить, чому саме так цей курс має бути побудований. Як це з'ясувати? Це дуже просто. Вам треба просто запитати людину, що відбувається на уроці, які частини уроку він бачить, відверто кажучи. Тобто, якщо людина може вам точно відповісти, що вона буде робити на уроці і які частини уроку в неї є, то нормально. Це нормально, це людина підготовлена і вона має досвід. Якщо людина каже, що вона для кожного студента буде імпровізувати і щось робити своє, то це означає, що людина просто не знає, що робити. Це дуже поганий, поганий знак. Є ще одне запитання. Дуже важливе запитання, яке люди ставлять, коли хочуть вибрати викладача. Чи потрібно вивчати мову з носієм? Значить, це, як правило, працює, тільки якщо людина має, цей носій має, знову-таки, досвід викладання не менше 10 років, бажану лінгвістичну освіту, та й має методику. Тобто все попереднє. Якщо цей носій не має цих складників, а, як правило, вони їх не мають, то вивчення мови на початкових рівнях абсолютно не має ніякого змісту, бо цей носій, як правило, носій мови, як правило, ще й не володіє іншими мовами. Тобто він вам не зможе пояснити тільки на пальцях, ось, що означають ті чи інші слова, там, слова або поняття, або навіть якісь граматичні поняття і так далі. Ось, тобто, носій мови корисний може бути, тільки якщо він має досвід, має освіту і має методику, або просто як носій мови він може бути корисний тільки якщо у вас вже рівень більше середнього, B1, B2 там, і так далі. Це один. Тоді добре, тоді, звичайно, вам все одно з ким спілкуватися, носій мови вам підійде. Але це не обов'язково має бути викладач.
Так, ще одна обов'язкова складова – це, звичайно, психологічний комфорт. Має бути контакт, психологічний контакт з вчителем. Тобто це не можна одразу побачити, треба зробити хоча б одне заняття. Тобто, якщо вам легко, якщо ви там якщо ви не боїтесь, якщо ви відчуваєте себе розковано, то нормально можна займатися. Ще одна важлива річ, за якою я б радив вибирати викладача. Для викладача, який буде вас навчати, це має бути основний його заробіток. Це не має бути якась підробка. Ось він там якийсь супервикладач, професор університету, а з вами він так і так просто займається, але це не цікаво, це так не дуже серйозно. Або, наприклад, він перекладач і так ось йому просто хочеться щось там повикладати. Ви розумієте, просто це не є професійний підхід. Або людина цим займається, і цим займається серйозно, ось, або людина там десь в іншому місці там знаходиться, а з вами просто там трохи підробляє. Оце підробка, це завжди дуже погано. Тобто для людини це має бути основний заробіток. Тоді це пояснює, що людина сконцентрована, людина хоче досягнути результату, людина працює на вас. Ось, мені здається, ці основні критерії, за якими можна, на мій погляд, я би вибирав би собі викладача. Дякую за увагу.